Дякую.
Андрій, чуєш?
Глаза! Уху!
Андрій, Андрій.
Хлопці, давай зараз.
Що?
Може зараз більш важливий, там в мене бивший генерал є стоїть.
Сідай в геліка,
Я можу є.
Нет, не можна.
Ладно, я підійду. Опа.
Стоїмо, працюємо.
До вас. У мене є зараз.
М. Три. Три дня, Артем.
Кита, Кита. Та я не знаю, що ще не стоїмо поки. Ну, і так, не скажу, що буде. Микита, чуєш? Там бота є чуть-чуть?
Що, що?
До мене, до мене.
Майоров, розберись з Бехою. Беха, розберись.
Тут, шановні.
З Бехою розберись, будь ласка.
Ото
Я не розумію, що таке, проблеми якісь? <laughs> Питання.
Питань більше нема, хлопці.
Не вас.
Натисни на українську Г.
А, бля.
Автопом на Г натисни українську.
Бери квадрат.
Не пані Діана, сядьте, сядьте, не
Воно ще каністру собі фігануло, має три літра, два літра.
Андрій, чуєш? Ага.
Чуєш, автопом кажучи, а як ти собі поставив цю крякалку, блядь, в машину?
У мене? У мене? Подожди.
Да, да.
Так, у мене нема кряків.
А хто це тільки що був, що крякав?
Каж.
Ну, може, то пушку крякала.
А, понял.
Чи воно вже ще наша якась.
А, чи назис, я заправив машину не собі, почув.
Понял, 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 понял.
А, Андрій, спасибо.
О.
А це фантом називається.
Надіюсь, що тепер я заправив свою, а не НПУшну.
А НПУ такі прикольні, прям капець.
Ні, Андрій, ти мою заправив до цього.
Ну, до цього я знаю.
Ростик, Ростик.
Ба.
Я цього я не знаю, що мою заправляв.
О, тепер свою. Будете бавитись з дверима патрульного автомобіля, будете затримані.
Просто.
Андрій, чуєш, а ти промокод вводив? Від цього. А, я пам'ятаю.
Чорний гелік не знаю, що робить.
Автопом прийми його
Що робить? Дивись, гелік тут стоїть. Там стоїть.
там знову прийми.
Опа.
А що там такий безпальний? Годіть. Майор, майор.
Кажи. Що?
Там тип, походу, под наркотой. Там тип, походу, под наркотой. Він щось про них.
Там у типа п'ять кіло
Ой.
Працівники С Б У, затримайте громадянина.
героїна, ти чому купляєте?
Виходимо, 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 виходимо.
Виходимо, всі виходимо. Вилітаємо.
Де він?
Дістав тазер, перезарядив.
Хто? Оцей?
Дістав землю.
Кого?
Тихо.
Громадян каже, що в нього п'ять кілограм героїну.
Знову.
Зупиняємось.
Зупиняємося, це газер використав.
Дістав тайзер, перезарядив, вдарив людину. Затримуй його. Де він, де він, затримуй.
Проти.
Затримані за невиконання законної вимоги зупинитись.
Судимий.
Подивись уважніше, хто ми такі. Хлопче, я не розумію, ти що у нас дуже сильно юморний чи що?
Шановні, ось цей громадянин бити та...
Кажу, ти що, дуже юморний. Бігаєш тут щось, жарти про наркотики якісь кажеш.
От іще один, пане Андрій.
Чи дійсно тебе посадити за наркотики? Я не розумію.
Шановні, от іще один.
Ти десь тут клоунів знайшов.
Ігор, почекай.
Ну, поясни свою поведінку, навіщо ти це робиш? Тебе зараз обшукати і всі наркотики вилучити?
Друже, друже, чув? Алло. Алло, а в ЗЗшки нормально в'язати? Чув?
А ви від нас втікали.
Алло.
Ви можете по одному говорити? Два кента юмориста.
Алло, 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 алло. В ЗЗшки нормально в'язати? Що за приколи?
Вітаю, що у вас трапилось?
Да, все нормально.
А в ЗЗшки нормально, що вони в'яжуть, чув?
Да, Р П процес.
Пане адміністратор.
Це Р П процес, пане. Адміністратор, ви не маєте права...
Ну, в чому проблема? Ну, в чому проблема?
Ну, ви не маєте права втручатися в Р П процес, ви це розумієте?
У нас зараз Р П процес, затримані.
Я не втручаюсь, бо
Тоді все, можете бути вільні.
Все, все, гарного вечора.
Охуєвші халабуди, пиздець.
О, ні, все, тепер можете його покарати, да, Р П процес
А можете його звернути
Ну і що?
Можемо видати покарання.
А ну давай свої документи. Документи мені бігом. Документи.
Бажаю здоров'я, з вами розмовляє працівник Служби безпеки міста Дніпра, сержант Єгор Токів. Дістав посвідчення з правої Дістав па- а, а, посвідчення з
Ну і що?
Андрій.
Ну і що?
правої кишені, показав на рівень. Показав на рівень очей, передачі в руки, закрив посвідчення, показав назад.
Ні, автопом, автопом кажучи, адміністрація, карайте його за, за висловлювання.
Ну і що?
Ми не будемо продовжувати Р П процес.
Неадекватне висловлювання. Да я зараз тобі його відвезу в ен пе у.
Карайте його і хай тікає отсюда. Ну як отсюда?
Да.
В смислі, що, що таке?
В коромислі, все.
Ти що, не бачиш цей мем?
Все, помовчи.
Йому може ще варан видати.
Коромисло, ти не бачиш цей мем?
Помовчи, кажу тобі.
Помовчіть. Дістав кляп з, е, з кишені, е, засунув людині кляпа в
А я мені похуй, я побоявся і боявся. Все, Р П процес, братуха. Говорячи, блядь, цим, ну хто.
рот. Ви його чуєте, шановні?
Ні.
Ні.
А, може.
О, досі він при нас наркотики вжив.
Угу.
Пане Андрій, можете його обшукати, будь ласка?
Ну що, ви хочете процесуалку зробити? Я просто не хочу. Якщо людина дає собі можливість висловлюватись нецензурною лексикою, а адміністрація стоїть і нічого не робить, чогось я не розумію чого, не розумію чого.
Не робить. Ну так.
Вам кажу, у мене цей момент, коли він там висловлювався, не записався. Ось.
<laughs> Боже, як я люблю.
Тому, на жаль, я не можу вийти по
Почекай, почекай, почекай. Ти не оф?
Ні, ні, я теж.
Ну, хто? Ти, ти не оф, адмін? Держ? Реально? А, як у вас так спрацює? Добре, тоді, якщо не записалось, е, давай, у нас бодікамера працювала весь цей час, він використав при нас наркотики, ще й зв'язаними руками.
Е, їдемо в ен пе у Дніпра, його пакуємо.
Поїхали, да, вези його і цього кента беремо з собою.
Їдемо. Так. Їдемо, їдемо, їдемо.
Oh, shit. А ну, мужички, давайте якось ви. Хтось, хтось вперед, хтось назад. Так, понятно.
Ти що, не годен сісти?
Бажаю здоров'я.
Пане Андрій, будьте тут обережні.
Ну що, у мене машина не відкривається, що я зроблю?
Де?
Ти не сів, я чуть не стявся.
Ой. Бажаю здоров'я, пане президент.
Саме так, пане. Вам що?
Ілля до вас.
Тут, так, саме тут.
У тебе теж не відкривається?
У мене теж не відкривається.
Дивіться, вам можуть дати лікування, вас вилікувати.
Жушка, у мене теж не відкривається.
А ну почекай, зараз витолкаю.
Бажаю здоров'я, бажаю здоров'я.
Почекайте, назад її просто витолкаєте.
Ну, що, що, що ви стоїте, хлопці? Ми не можемо машину відкрити, від'їдьте.
Здрасте.
А не Ілля.
Пані Вікторія, а зможемо вдвоєм?
Боже, як я обожнюю це все.
Не Ілля.
Тоже, Назарій, від'їдь, ми не можемо машини відкрити, навіщо тут стоїте?
О, відкрий дверцю автомобіля та посадив людину в автомобіль. Пішли на безпеки.
Алілуя. Поїхали в Дніпро.
Тримай.
Так, відкрив рюкзачок.
Відкрив двері автомобіля, потім засадив з автомобіля. Автомобіль за собою. Все непогано.
Давай, забирай його, поїхали.
Та подожди, я, я не можу його достати.
А чого він не достається?
Та я не знаю. Мішка. Ще раз.
Е... А а ну стій.
Прикольно. Я буду вже через.
Нічого не робить. Він лівнув?
Да.
Все, все. Забили. Так, пиши тоді до тих наших СБУ.
Мужички.
Ще раз.
Відкрий двері, будь ласка.
Назарій. Назарій. Відкривай нам двері. Так, Назарій, ти теж можеш.
Андрій, ви в холі?
Пиши. Да, ми в холі. Почекай, стой, стій, ще один наш. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Левін, ти що, прикалуєшся? Ну, швидше дуй до Е Т Т. Щас тобі НПУшник відкриє двері. Зліва. Давай. Ламайся.
Андрій, ви де іменно? Де ви зараз?
Да ми в холі, кажу, до Е Т Т йди. Хлопці, зараз у нас наш один забіг.
Мгм.
Можете йому двері відкрити, Левін? А, ось.
Добре.
Зліва, зліва, Левін, не зліва. Ой, це що, президент?
Бажаю здоров'я, пане президенте.
А, бажаємо здоров'я, пане.
А що ви так всі залетіли сюди?
Та у нас тут. <laughs> Ми за вами прибігли з того краю. А ви?
Повільніше, повільніше дайте.
Так.
Дайте дорожку.
А я правильно розумію, ви зараз будете адвокатом людини, яка вжила наркотики?
М, Саме так.
Ну, прикольно.
Ти універсальний ключ здесь дверцята.
Так, хлопці,
Бажаю
Бажаю
хлопці, ніхто не
здоров'я.
здоров'я, пане президент.
заходить туди. Ні, ви не заходите. Територію повністю
Е, можемо пройти.
Йо.
оцепіть.
Можемо пройти у зв'язок ваш.
Ого, скільки тут.
Прийдіть до нас зв'язок відкритий, вам відеодокази покажу.
Дозвольте звернути, шановний.
Шановні, всі
Дніпро, двері
Так, а де мій адвокат? Я не поняв.
покидаємо територію.
Ну що, блядь,
Шановний.
Шановні.
потеряйтеся халабудистов.
Бажаю здоров'я.
Зараз закриють.
Шановні.
Я, я требую адвоката, бо я
Почекайте.
Влада адвокат
маю, маю, я маю право на адвоката. Давайте адвоката сюди.
Так, приїхав адвокат.
Вітаю, шановний громадянин, мене звати Андрій Репецький, я є президентом Подільського краю, також я є державним адвокатом, я вас уважно слухаю.
Дивіться, в мене виписано лікарем, що я маю право употребляти коноплі в лікувальних цілях. У мене друга стадія раку.
М, Ви можете предоставити цю виписку?
Та-та-та.
А де вона знаходиться? А, відсібнув одну кайданочку від руки і пристебнув до себе. Якщо що...
Ще скажіть, будь ласка.
А у нас є закон, який регламентує використання наркотиків?
Ні.
Почув.
Нема.
Немає.
Нема.
Немає.
Пане Андрій, поки він тут щось хоче.
Так є, так, пане президент, так ви ж увели. Пан президент увів, що в лікувальних цілях можливо використовувати марихуану. В чому проблема?
Номер закону скажіть мені.
М, Номер закону скажіть який.
Та в мене з пам'яттю після коноплі погано. Надо, бля, дивитися книжку.
О, яка вам ще конопля потрібна?
Важе, ви ж як пан президент маєте знати Конституцію на пам'ять, правильно? Я
Пане Андрій, можемо пройти у спілкува... у спецзв'язок С Б У міста Дніпра, я вам покажу всі відеодокази.
Можемо зараз, зачекайте, будь ласка.
Так, а в чому проблема? Мене прихватило здоров'я, я маю право употребляти марихуану.
А ви знаєте, що у нас збереження нар- наркотичних засобів є порушенням Кримінального кодексу?
Так там можна для особ... для особистих цілей пару грамів використовувати, зберігати.
<laughs> Там не прописано такого.
Я ж не продаю, нічого не роблю. Так а як мені лікуватися? Я купив в аптеці марихуану, що мені робити?
Ні, це неправда. Ви що, знущаєтесь зараз? Ви за комедію тут вам маєте. У нас немає закону, який регламентує продаж наркотичних засобів для лікувальних цілей. У нас взагалі немає такого поняття, це перше.
Е, є лікувальний канабіс, прийняв президент.
Друге, у нас у нас заборонена, у нас заборонений продаж наркотичних засобів. Це заборонено.
Так а що цей аптекар мені каже? Мені аптекар каже, от тобі виписку, все, брат, іди.
Да, да, розкажете. Угу, звісно. Ви знаєте, що не, ап- не в аптеці виписку роблять?
Ну, в лікарні, правильно все ви говорите, в лікарні зробили, аптекар каже, іди в лікарню, зробиш виписку.
Ну так, а ви кажете, що вам. А ви кажете, що вам.
Ну, аптекар продав, аптекар мені все показав.
Угу, угу.
Я, я можу вам аптеку показати, де вона знаходиться.
Сало віддай.
Добре, почекайте, а у вас рецепт з собою?
А дай сало.
У вас рецепт
Сало віддай.
А де це сало?
з собою?
Брат, сало ти де? Зачекайте, будь ласка, я чув, хтось кричить, сало ти де.
Ні, не зачекаю, я вам задаю питання. У вас рецепт з собою?
Да, да.
А ви знаєте, що при купівлі засобів медикаментів по рецепту він у вас конфіскується аптекарем? Ну, що ви зараз стоїте нам брешете? За дачу неправдивих показань ви також будете відповідати перед законом.
Так, а президент прийняв, що мені делать? А куди мені сало? Що це?